Всім доброго дня! В цьому відео покажемо, як завантажити новий ключ касира в наше П Р Р О S M P O S. Якщо ви отримали на екрані надпис, що термін дії сертифікату закінчується, значить, вам потрібно зробити новий ключик. Новий ключик робиться, ми підтримуємо ключі від податкової, від Приватбанку, а також від А Ц С К Україна, вона же Медок. Робите новий ключик, далі через електронний кабінет податкової реєструєте його, подаєте через ведення звітності, створюєте заявочку п'ять П Р Р О, вона тут саме остання, для того, щоб зареєструвати цей ключик. Вносите дату, номер, тип підпису, ідентифікатор вашого ФОПа. Ідентифікатор ключа у нас є окреме відео, де його взяти. Я в посиланні знизу залишу. Тип підпису старший касир і далі підприємець. Робите цю заяву. Після того, як вона провелася, далі завантажуємо сам ключик. Сам ключик є можливість завантажити або напряму, якщо у вас є можливість там флешечкою чи якоюсь поштою передати на сам пристрій цей ключик, то ви у самій програмі обов'язково треба, щоб була закрита зміна і були в онлайн режимі. Ми можемо це перевірити ось тут в стані обладнання. Ми бачимо, що зміна закрита, що ми в режимі онлайн. Після цього ми йдемо у налаштування, фіскальний сервер, вводимо пароль ключа сюди і нажимаємо кнопочку «Встановити ключ». Шукаємо цей ключик. Якщо це приватівський, він це один файлик і ключ і сертифікат. Якщо це буде від податкової чи від А Ц С К Україна, то там буде окремий файлик ключа, окремий файлик сертифікату. Встановили. Після того, як вона сказала, ключ сертифікату успішно встановлений, нажимаємо ОК, виходимо з налаштувань, зберігаємо зміни і в X робимо перевірочку зв'язку. Якщо отримую фразу ОК, значить, ключик у нас нормально встановлений. А якщо немає можливості в самий пристрій ключик передати, це можна зробити через кабінет. Заходимо у конфігурування, виходимо в меню «Фіскальний сервер». І ось тут внизу є така штучка «Захищений контейнер». Створюємо контейнер, придумуємо одноразовий пароль вісім цифрок, наприклад, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Повторюємо.
І додаємо ключик. Якщо Приват — це просто ключик, якщо приват, якщо інші, то ключик і ще окремо файлик сертифікату. Нажимаємо "Створити контейнер", червону кнопочку. Ось, і після цього в самому пристрої натискаємо кнопочки п'ять і відсоточок. Чик. З'являється у нас а, кнопочка введення, вводимо парольчик. Оцей наш, то, що ми одноразовий придумали, один, два, три, чотири, п'ять, шість, вісім. І далі вводимо а, парольчик а, самого ключа. У мене не дуже великий, не буду вводити. А, після того, як ми ввели, у вас вискочить фраза "Ключ сертифікат успішно встановлено". Обов'язково після цього треба а, а, перезавантажити програмку або перезавантажити пристрій. Програмку можна перезавантажити, нажавши ось тут а, білий квадратик, і хрестиком чик а, можна закрити а, програмку. Закрили, запускаєте її знову. І в меню X-Printer робимо перевірка зв'язку. Якщо пише ОК, значить, все норм, значить, ми встановили. А в меню "Інформація про сертифікат" можна подивитися, чи дійсно у вас новий сертифікат. Ось срок дії його стоїть, значить, у нас новий сертифікат стоїть. Далі можемо працювати. Всім гарного дня, гарних прибутків.